Червона доріжка. Полюбляю ефектні появи. Звання найкращої студентки завжди буде моїм. Прибери цей жахливий стілець. Привіт. Вона мене помітила. Привіт. Ай! Голова. Ой, давай допоможу. Упс, я підніму. Ми такі схожі. Що? Ось чудове місце. Присідай. Це обурливо. Познайомтеся з Еліс, нашою новою студенткою. Привіт. Еліс. Не може бути. Він мене зовсім не помічає.
Hmm.
Алексе, привіт. Що? Алексе, подивися на мене негайно. Як привернути його увагу? Гроші. Багато грошей. Навіть не моргнув. Невже гроші не працюють?
Hmm.
Потрібно перевірити. Працюють. Тут потрібне щось інше. Чорний перець. Давай же. І нічого. Гаразд. Сфотографувати. Алексе, дивись. Вітаю. О, Еліс. Я цього не витримаю. Досить. Фото для випускного альбому. Вже?
Huh?
Я готова. Знайомтеся, Пайпер. Я засліплений. Та Еліс. Пишемо тест. Вітаю. Та не списувати. Досить. Де моя таємна шпаргалка? Чудово.
Потрібно рахувати швидше. Я не встигаю.
Huh?
Що вона робить?
Wow.
Час вийшов. Здавайте роботи. Алексе, тут все зрозуміло. Пайпер та Еліс. Чудово та чудово з плюсом. Чудово. Отож бо. Що? Найвища оцінка не в мене? Це неприйнятно. Еліс, вітаю. У нас нова найкраща студентка. Ура!
Huh?
Найкраща студентка? А як же я? Із грошима бути кращою нескладно. Дякую, хлопчики. Ай, за це я не платила.
Ow! Ouch!
Не може бути. Ніхто більше не звертає на мене уваги. Все через неї. Ну, тримайся. Ай, моя сорочка. Ой. Пайпер, що з тобою? Немає значення, йдемо. Яка я розгнівана. Потрібно діяти.
Huh?
Пайпер? Привіт. Від сьогодні я робитиму все, як Еліс. Ручка? Записала. Лінійка. Гаразд. Вау, що? У мене проблеми із зором? Вони однакові. Хто знає, на якому малюнкові контури Австралії? Де ж? Де?
Hmm.
Може, перший? Ні. Номер три.
Huh?
Три. Чудово! Еліс та Пайпер отримують відмінно з плюсом. Так. Так. Що зображено на інших картинках? Напиши свою відповідь у коментарях. На чому я зупинилася? Книжка? Припустимо. Ну ні, навіщо лизати палець? Гидота. Еліс йде, і я за нею. Еліс, почекай! Ай! Фокус вийшов. А де всі? І для кого я із шкури ліз?
Aw.
Пайпер ґрунтовно взялася до справи, і результат вражає. Вони просто ідентичні. Знову ти? Що ти робиш? Що ти робиш? Ах, так! Ах, так! Ти все повторюєш? Ти все повторюєш. Я до туалету. Зараз повернуся. Я зачекаю. О, професоре! Саме час повернути звання найкращої студентки. Упс, Еліс, потримай. Еліс? Ой, це не я. Забудь про дошку пошани. Де ж вони? Привіт. Пайпер, це тобі. А де Еліс? Забудь про Еліс. Ходімо. Гарний букет. Що? Пайпер все підлаштувала. Нехай переможе найсильніша.
Huh?
А де моя світлина? Яким чином вона опинилася в кошику? Потрібно повернути її на місце. Не виходить. Що? Це просто наліпка. Що за жарти? Привіт, Пайпер. Привіт. Ай! Картонний стілець не підвів. Це ти. Ти про це ще пошкодуєш. Ти перша почала. Розберемося, як дорослі. Бійка! Ось тільки без окулярів нічого не розгледіти. Ну, тримайся. Тільки не зошити. Саме воно. Отримуй. А! Агов, дівчатка, заспокойтесь. Навіщо влаштовувати бійку? Давайте помиримося.
Huh? Huh?
Ай, досить! На допомогу! Не втручайся. Продовжимо. Зошити закінчилися, але гроші залишилися. Ай! О!
Huh?
Гроші мені знадобляться. І гроші закінчилися. Справжній хаос. Що тут відбувається? Упс.
Неподобство! Ви рознесли школу. Вас усіх потрібно відрахувати. Алекс на дошці пошани. Як же так? Дівчатка, це вам. Ти? Його треба провчити.
Перше кохання в коледжі найяскравіше запам'ятовується. Мелані вперше намагається приборкати торнадо почуттів у собі. І як у більшості це не дуже виходить. Красень Ділан навіть не знає про її існування. Кайлі впевнена, що все можна виправити. Це просто перехідний вік. Трохи дівочої магії зроблять із неї справжню красуню. Потрібно лише правильно підібрати макіяж. Старша сестра бере це питання під свою відповідальність. Для початку потрібно позбутися прищів. Їх так багато, і вони величезні, як японські вулкани.
Hmm?
Залишилося трохи почекати, і ми нарешті побачимо обличчя Мелані. Вона не вірить своїм очам.
Wow.
Тепер нарешті зрозуміло, де в неї ніс. Кайлі просто чарівниця. Кайлі впевнена, що в TikTok можна зробити популярним навіть дерево.
Wow.
Дерево, може, і можна, але ось Мелані. Воу, завдання з математики. Допоможіть дівчаткам. Напишіть у коментарях правильну відповідь. Дякую. А у них непоганий дует вийшов.
Hmm.
Є і розум, і краса.
Yeah.
Подивимося, як справи з підписниками. Вау! Це небачений успіх для ботанки.
Uh. What?
Ще один урок популярності.
Oh.
Кайлі має навчити Мелані робити селфі. Їй краще триматися подалі від камери і не посміхатися зовсім.
Yeah. Huh? What?
Може, вся річ у тому, що Мелані цілими днями поїдає цукерки? Звідси й карієс. Час переходити на м'ятну жуйку, що відбілює. Але цукерки смачніші, але цим і небезпечні підступні льодяники. Терпіння Кайлі скінчилося. Доведеться витрусити з Мелані всі солодощі. Та їх тут більше тонни. Так її зуби білими ніколи не стануть. Є у Кайлі один перевірений засіб. Навіть у такій занедбаній ситуації можна врятувати посмішку. За допомогою зусиль старшої сестри та зубної щітки капи проведуться ручні роботи з чищення всіх зубів. Дуже ретельно. Головне, щоб зуби взагалі залишилися після цієї процедури. Такий хвилюючий момент.
Oh.
Ну давай, Мелані, покажи.
Sorry.
Ось тепер її посмішка засліплює навіть астронавтів на орбіті.
Whoa. Wow.
Кайлі потрібно зняти обідній тік-ток, але безглузде освітлення зламалося.
Huh?
Доведеться купувати нове або, може, використати нову посмішку сестри замість кільцевої лампи. Чудова ідея! Тепер Мелані за штатив зі світлом. Бідолаха не здається і намагається навчитися робити селфі. Вона не може підібрати правильний ракурс і зрозуміти, яка в неї сторона робоча.
Hmm.
Обидві природа ніби звільнила. Кайлі бере це питання на себе. Зараз подивимося, в чому проблема. Сама Мелані – це одна суцільна проблема.
Кайлі знову береться за чарівну скриньку. Напевно, там є щось і для цього випадку. Мелані такого ніколи не бачила. Це її перші в житті уроки, як бути дівчинкою. Комплекс відмінниці тут не поширюється. Випадок справді складний. Поки сестра розважається з попітом, Кайлі намагається врятувати її обличчя. І в неї потроху виходить. Давайте розглянемо результат ближче. Таким чистим її обличчя ще ніколи не було. Поки Мелані навчалася, сестра приготувала для неї новий чарівний інструмент. Для ботанки це щось новеньке. До речі, де вона поділася? О, ні. Мелані вирішила, що це валик для фарби, і зібралася ним малювати. Кайлі буквально в останній момент врятувала свій девайс. Це зовсім не для фарби, дурненька. Цей валик розгладить твоє обличчя і з'явиться нове, схоже на людське. Давай спробуємо. Кайлі вважає, що час Мелані відмовитися від окулярів. Для початку потрібно підготувати погляд для оточуючих, що багато років приховували ті самі окуляри. Настав час викосити це поле брів. Як з-під них взагалі їй щось видно? Так, це довго і трохи боляче, але погляньте на результат. Тепер у неї дві брови, а не одна. Сама Мелані навіть не думала, що так можна було. У неї найкраща у світі старша сестра. Цілком випадково Мелані натрапила на патчі для губ старшої сестри. Цікава штуковина. Звичайно, цікаво спробувати, як це взагалі працює. Вочевидь, інструкцію вона не читала. Тепер воно не знімається, і вона біжить по допомогу до Кайлі. Не варто без дозволу брати чужі речі. Мелані просто хотіла такі губи, як у моделей глянцевих журналів. Але її губи, як і раніше, схожі на двох дуже старих гусениць. Кайлі не хоче її засмучувати і хоче допомогти. Вау! Тепер вона готова до свого першого поцілунку. Сподіваюся, він буде з кимось симпатичнішим за пилосос.
Okay.
Ще одна проблема, з якою доведеться розбиратися Кайлі, це довге заплутане волосся Мелані. Це ще що? Цукерка? Як вона тут взагалі з'явилася? Гаразд, неважливо. Не може бути. Лінійка? Ботани дивовижні істоти.
Wow.
Кайлі так гребінець зламати може. Вау, сто доларів! Це дуже доречна винагорода за всі її старання. Більше лаку, і з цього може навіть щось вийти. Вау, непогано! Тепер у Мелані є непогані шанси підкорити свій краш. Настав час для оздоблювальних робіт. Макіяж, який сховає обличчя ботанки. Залишилося надати трохи блиску для образу. Ось воно, чарівне дзеркальце з пудрою. Невчасно Мелані чхнула.
Wow.
Тепер блищить Кайлі, а молодша з гидкого каченяти перетворилася на прекрасного лебедя. Натомість старша тепер схожа на живий пам'ятник.
Мелані побачила, що круті однолітки носять пірсинг. Їй теж захотілося трохи екстремальних прикрас.
Mm-hmm.
Кайлі це може легко влаштувати. У неї все для цього є. Несіть ганчірки, буде багато крові. Ой, чомусь Мелані розхотілося пірсинг. І так нормально. Вона буквально благає сестру, але це лише жарт. Не буде Кайлі будівельним степлером робити пірсинг, хоча хто її знає, не обов'язково проколювати ніс. Є спеціальні сережки на магнітах, і тепер ботанка виглядає як трендова тіктокерка. Кайлі може пишатися виконаною роботою, але, чесно кажучи, далеко не все ще ідеально в Мелані.
Uh.
Саме час зайнятися модним вироком. Потрібно підібрати відповідний образ, що розкриває глибокий внутрішній світ молодшої сестрички і приховує зовнішній.
Mm, yeah. Whoa.
Точно не хіп-хоп.
No.
Поїхали далі. Чи може вона зухвала спортсменка?
Mm-hmm. What?
Навряд. Чи може амбітна випускниця? Дуже схоже, але поки що зарано.
Yay!
Може, щось із речей Кайлі? Вау!
Mm-hmm.
Не вірю своїм очам. Це справді непогано. Тепер вони вже схожі на сестер. Ну, майже. І з взуттям, як і раніше, потрібно щось вирішувати.
No.
Саме час познайомити Мелані з їх величністю підборами. Перші кроки панянки завжди незграбні та по-милому кумедні. Але у випадку з Мелані це просто жахливо. Ще й травмонебезпечно. Перший місяць доведеться ходити в спеціальному захисті. Хто не падав, той не підіймався. Кайлі знає, як мотивувати сестру. Доведеться йти на хитрість. Гей, Мелані, поглянь, хто в нас тут.
Hey.
Подивіться, як вона впевнено йде до своєї мрії. Коли бачиш мету, то не бачиш перешкод.
Oh.
Мелані тепер зовсім не впізнати. У її образі залишилися лише фінальні штрихи. Трохи біжутерії не завадить. Я ж сказала трохи, а не всю скриню піратських скарбів. Зараз Кайлі підбере щось сама.
Oh.
Хвилинку, сестричко. А ось і вся стара біжутерія, яку носила Кайлі у свої шкільні роки. Ось так значно краще. Прекрасно? Чудово!
Okay.
Цікаво, а всі ботанки гризуть нігті. Кайлі вирішила подивитися, як справи з манікюром. Нігті Мелані ніби гризла зграя акул. Давайте спробуємо із цим розібратися. Ну ось, зовсім інша справа. З таким манікюром можна драматично давати ляпаси гарним хлопцям. Мелані не сприймай це буквально. Гей, акуратніше. Мабуть, надто гострі вийшли. Спершу нехай підстриже галявину, і можна сточити їх.
Дивись, Мелані, яка ти красуня, бачиш? Ні, вона не бачить. Для цього їй потрібні окуляри. У неї одне око мінус шість, а друге плюс чотири. Ситуація складна. У Кайлі є ідея. Чарівна коробочка – ось що потрібно. Нехай спробує лінзи.
Oh, wow.
Її в коледжі ніхто не впізнає. Ось, навіть телефон не впізнає. Кайлі вирішила розібратися з портфелем сестри. Що вона там взагалі носить? Книги та зошити? Вона що, ходить до коледжу вчитися? Час переходити на мініатюрну сумочку. Але вона така маленька, що в неї навіть телефон не поміститься. Мелані докладає всіх зусиль, аби його туди запхнути. Вона зараз порве її. Може спробувати сумочку трохи більшу? Ось тепер чудово. Мелані готова підкорити свого коханого. Побажаємо їй удачі. Фото на згадку про цей момент перетворення. Кайлі пишається виконаною роботою. Мелані відразу привернула увагу всього коледжу своєю красою. Усі вирішили, що вона новенька. Тепер вона точно буде найпопулярнішою. Усі хочуть з нею дружити. Навіть у красеня Ділана відвисла нижня щелепа від її краси. Він кличе її на побачення. Але давайте подивимося його тік-ток. Хм, пробач, малюче, набери хоча б півмільйона підписників, потім поговоримо. А Мелані він більше не цікавий. Нащо любити когось, коли можна любити себе? І трохи сестру, яка навчила її бути собою. До речі, хто, на вашу думку, з них крутіша? Напишіть у коментарях свою відповідь. Вони чекають з нетерпінням.
Oh, wow.
О, ось уже перший. Капітан футбольної команди Джексон. Нереальний красень. Його повітряний поцілунок дістався Кайлі. Саммер цього не витримає. Вона сховала помпон Кайлі під одним із стаканчиків. Ви встигли запам'ятати, під яким? Напишіть свою відповідь у коментарях. Повернемо Кайлі помпон. Краса та сила Джексона компенсується його успішністю. Некмітливий хлопець шукає підтримки в групи. Шукає там, де її немає. Дівчатка стурбовані своїм манікюром. У Кайлі простий і зі смаком. А Саммер майстер обслуговує просто на лекції. Пальці дівчаток вводять в оману Джексона.
Okay.
Так, хороша оцінка йому не світить.
Go away. Go.
Заможна черлідерка Саммер невпинно відточує руки. Навіть у такому розкішному будинку їй мало місця для переможного танцю. Саммер не звикла роїтися. Трішки грошей і простір збільшується за допомогою одного кліку. Якщо десь збільшується, то десь зменшується.
Однак кому є до цього діло? Точно не Саммер. В її інтересах капітан футбольної команди Джексон. Цей красень – причина безсонних ночей усіх дівчат у коледжі. Саммер вдалося отримати його автограф. Та жадібність заможної дівчини вимагає і м'яч, на який претендує ще й Кайлі. Джексон за справедливість. Тож нехай м'яч дістанеться найспритнішій. Хто з них зловить, тій він і дістанеться.
Ready?
Два точні удари, і м'яч зловив Джексон. Цілком справедливо. Дівчаткам до його спритності далеко. Кайлі та Саммер вирішили зайнятися розтяжкою. Саммер може собі дозволити особистого тренера, а Кайлі доведеться самій через біль іти до успіху. Результат Саммер не змусив на себе чекати. Вона здивувала навіть тренера, а головне – красеня Джексона. Доведеться надолужувати, і вона навіть знає як. Ого, з такою швидкістю ще ніхто не сідав на шпагат.
Whoa. Wow. Amazing.
Кайлі – лідер спортзалу, вона в центрі уваги. А Саммер заплуталася в собі буквально. Кайлі робить неймовірні успіхи. Сьогодні вона намірилася побити рекорд Саммер за висотою розтяжки. Весь коледж зібрався на це подивитися. Отакої. Неймовірно, вона це зробила. Це точно новий рекорд. Відтепер Кайлі – найкрутіша черлідерка в коледжі. Саммер розлючена. Вона не вміє програвати. І так просто це не залишить. Висота – її друге ім'я, а тепер ще й місце проживання. Кайлі зголодніла, проте ціни в їдальні пустять з торбами її сім'ю. Для Саммер це не проблема. Вона платить за все смартфоном. У Кайлі теж є телефон, однак його доведеться віддати, щоб поїсти сьогодні. Не те, щоб він був дуже потрібний продавцю в кафе. Ну, гаразд, допоможу бідоласі. Саммер відчайдушно намагається у всьому перевершити бідну Кайлі і побути поруч із Джексоном. І ось у Джексона щось зі спиною. Це її шанс. Голколікування? Джексон найбільше в світі боїться голок. Як вчасно Кайлі опинилася біля нього. Ось вона, екстрена допомога. Тепер він здоровий і ніяких голок. Та, схоже, тепер Кайлі знадобиться допомога. Голки Саммер дуже доречні. Джексон обідає за столом для найпопулярніших у коледжі. І біля нього залишилося одне місце. Кому ж воно дістанеться?
Sit down.
Кайлі отримала романтичний обід із Джексоном.
Bon appétit.
Саммер доведеться задовольнятися тим, що залишилося.
Sit down.
Кайлі така бідна, що навіть у коледжі вона не має стільця. І, звісно ж, Саммер глузує з неї. Кайлі не звикла вішати носа. Бідність навчила її знаходити вихід із будь-якої ситуації. Подивіться на неї, вона на коні, точніше на книгах. На заздрість задаваці Саммер. До речі, де її домашнє завдання? В її дорогій сумочці лише косметичка і нічого більше.
Very bad.
А ось Кайлі завжди робить домашні завдання. Та в наплічнику дівчинки знайти щось – завдання не з легких. Чого там тільки немає. Однак домашнє завдання, звісно, знайдеться в найглибших глибинах портфелю. Кайлі молодець, а Саммер ні. Хто тепер лузер? Кайлі організувала акцію на підтримку футбольної команди. Її активність не подобається Саммер. Їй подібне здається надто дрібним, негідним такої крутої команди.